Доброго дня, шановні присутні. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Українське Дунайське пароплавство» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції перевантажувального терміналу стивідорного комплексу «Кілія» в місті Ізмаїл за адресою місто Ізмаїл, вулиця Набережна, Луки Капріяна, 12А. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 4 жовтня 2024 року. 12 листопада 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Тому спочатку давайте з'ясуємо, чи є у нас представники громадськості. Бровченко Влада, я так розумію, це представник розробника звіту з ОВД.
Суб'єкта господарювання, так. На двох пристроях.
Зрозуміла. Пані Юлія. Пані Юлія.
Можливо, в неї проблеми з мікрофоном, вона напише в чат.
Це теж від вас.
Так, це розробниця звіту з ОВД.
<clears throat> А прізвище можливо почути?
Волочан. Юлія Волочан.
Зрозуміла. Гліб Пушкін. Ми ж не розпочнемо, поки не з'ясуємо всіх присутніх. Пане Андрій, напишіть, будь ласка, прізвище ваше у чат, щоб ми могли вас записати в наш протокол або акт про відсутність громадськості.
Пане Гліб,
Пару хвилин також напишуть в чат.
це теж ваш представник?
Так, це представник суб'єкта господарювання і Андрій Земський також представник суб'єкта господарювання Українського Дунайського пароплавства.
Добре, тоді будемо вважати, що на даний момент у нас представники громадськості відсутні. За нашим регламентом ми чекаємо 10 хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо і чекаю тоді, все побачила. Все, чекаємо 10 хвилин і тоді будемо вирішувати. Добре?
Слышно?
Пане Андрію, вимкніть мікрофон.
Ну, як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Акт про відсутність громадськості ми оприлюднимо в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому дякую, побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.